Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх прихильників українського детективного серіалу під назвою «Парочка слідчих» пропоную поговорити про 14-ту серію. Що ж ми там побачимо? Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тиснув вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. 14-та серія серіалу розпочинається з того, що з вікна багатоповерхівки випадає молода жінка. Тому слідчі приступають до розслідування злочину і намагаються знайти підозрюваних. Колеги розглядають декілька версій – від нещасного випадку до вбивства. Проте Павло рішуче наполягає, що це не фатальна випадковість. Варто зазначити, що головна підозра впаде на чоловіка жінки Едуарда, оскільки подружжя постійно сварилося і стало відомо, що вони навіть планували розлучитися. Проте чоловік зник за невідомих обставин і пізніше виявиться, що він потрапив в ДТП і загинув. До всього слідство виявить, що сім'ї подружжя ворогували між собою, постійно скандалили та звинувачували один одного. Тому на слідчих відділу особливо небезпечних злочинів чекає клопітка робота і неочікувані повороти подій. А визначити, хто саме скоїв злочин і поніс покарання, ви зможете уже наприкінці серії. Хай це буде маленькою інтригою. Також у 14-й серії ми побачимо, як Софія шукає, хто пробив колесо у її машині і викинув сміття. Тут ми дізнаємося, чому дівчина так багато на себе виливає парфюму. Невже хоче сподобатись Паші? Щодо відносин Софії та Павла, то в них все стабільно. Від підколів та насмішок до уваги та піклування. Звісно, своєрідного, як вміє тільки Павло. Друзі, даний серіал поступово доходить до свого завершення, і невдовзі ми з вами побачимо, чи зізнаються ці двоє у своїх почуттях один одному. Особисто я, відверто кажучи, дуже на це сподіваюсь. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!